Вітаю! Сьогодні у нас нова дихально-тілесна практика. Це практика концентрування. І ця практика дозволить нам стабілізуватись, а також активізувати свою енергію. Для початку цієї практики займіть, будь ласка, положення лежачи. Ми будемо змінювати положення тіла по ходу всієї практики, тому ми будемо не тільки лежати, але й стояти, сидіти. Але ми починаємо з положення лежачи цю практику. Як ви зараз себе відчуваєте? Як відчуваєте тіло, свій внутрішній стан, свої емоції, почуття, які місця у вашому тілі максимально напружені, можливо. Можливо, ваше тіло взагалі повністю розслаблене. А можливо, десь є ледь-ледь помітне напруження. Дозвольте всьому цьому бути. І для початку практики ми зробимо 5 вдихів і видихів. Нагадаю, що ми в наших практиках в основному вдихаємо через ніс, а видих ми робимо через рот. І зараз ми робимо перший вдих через ніс, і далі глибокий, повільний, протяжний видих через рот. Видих має бути довший, протяжніший, ніж вдих. Якщо вам буде легше так робити, можете уявити, що ви ніби задуваєте свічу або надуваєте повітряну кульку. Робимо перший вдих, другий вдих, Третій вдих. Четвертий вдих. П'ятий вдих. Як зараз відчувається вами тіло, ваш внутрішній стан. І дозвольте своєму тілу лежати зараз рівно. Далі ви можете практику виконувати з закритими, відкритими очима. Просто відчуйте, як вам комфортніше це сьогодні. Можливо, частину практики можна з закритими очима, частину з відкритими. Дивіться по своїм внутрішнім відчуттям. І зараз, лежачи, відчуваючи своє тіло, себе, спробуйте відчути, а де є центр вашого тіла, яку область свого тіла ви відчуваєте як центр, де є це відчуття, що це за відчуття, якої форми цей центр вашого тіла, який ви відчуваєте, як це відчувати центр свого тіла, на що він схожий, цей центр вашого тіла, якби в нього був колір, якого кольору був би центр вашого тіла.
Якби ви могли уявити, що рукою ніби можете торкнутися центру вашого тіла, то яким би був цей доторк? Що би ви відчули? Він твердий чи м'який, гладкий чи шероховатий, теплий чи холодний? Можливо, б ще щось інше відчули, якісь інші характеристики. І зараз, коли ви відчуваєте центр власного тіла, ми знову зробимо 5 вдихів та видихів. Вдих через ніс, видих через рот. І обов'язково видих протяжніший, довший, ніж вдих. Робимо перший вдих, другий, третій, четвертий, п'ятий. І як зараз відчуваєте себе, своє тіло, як відчуваєте центр свого тіла, який зараз ваш внутрішній стан, емоція всередині вас, чим ви зараз наповнені.
І зараз, зберігаючи положення лежачи, переверніться плавно на лівий бок, так, щоб ви лежали на лівому боці. Руки можна під голову, ноги ближче до живота, ніби як поза дитини сплячої, так скрутитись калачиком, попросту кажучи. І зараз зверніть увагу на свої внутрішні відчуття. Як зараз відчуваєте центр свого тіла? Можливо, він дещо змістився, можливо, ні. Продовжуйте його відчувати і в цьому положенні. І зараз ми зробимо знову ж таки 5 вдихів та видихів. І при цьому ви знаходитесь в положенні на лівому боці, звернувшись калачиком. Нагадаю, що вдих через ніс, видих обов'язково через рот. Якщо у вас є, звісно, якісь труднощі фізіологічні, і ви не можете видихати через рот, то можна через ніс. А якщо цього немає, то старайтесь це робити виключно через рот. І видих глибокий і набагато повільніший, ніж вдих. Робимо перший вдих. Робимо другий вдих. Робимо третій вдих. Робимо четвертий вдих.
Робимо п'ятий вдих. І як зараз ми себе почуваємо? Як відчувається власне тіло? Як відчуваєте центр свого тіла? Чим наповнені зараз? Яким відчуттям? Якою емоцією? І далі дуже повільно, плавно перевертайтесь на правий бік. Точно таким же чином приймайте позу, звернувшись калачиком, як дитина спить. Руки можна під голову, ноги ближче до живота підтягнути. І зараз в цій позиції відчуваємо себе, свій центр. Можливо, він теж трошки змістився, можливо, і ні. І знову ми будемо робити 5 вдихів та видихів. Вдих через ніс, видих через рот. Робимо перший вдих. Робимо другий вдих. Третій, четвертий, п'ятий.
І звертаємо увагу на те, як нам зараз, як ви почуваєте себе, своє тіло, як зараз відчуваєте центр свого тіла, чим зараз ви наповнені, що всередині вас. І зараз дуже повільно, можливо вам, якщо у вас були закриті очі, потрібно відкрити буде очі, вам потрібно повільно, поступово сісти. Ви можете сісти на диван, на стілець, на підлогу. І коли ви сіли, спробуйте відчути зараз центр свого тіла, коли ви сидите. Де зараз відчуваєте центр свого тіла? Можливо ж таки знову він змістився, а можливо й ні. Що дає вам це відчуття центру вашого тіла? Чим вас наповнює? Можливо, якось по-іншому відчувається центр вашого тіла, коли ви сидите. І ми знову будемо робити 5 вдихів і видихів. Вдих через ніс, видих протяжний, глибокий через рот. Робимо перший вдих, другий, третій, Четвертий, п'ятий. І як зараз ви відчуваєте своє тіло? Як вам зараз з вашим тілом? Як вам зараз з самим собою? Як зараз відчуваєте центр свого тіла? Що дає вам зараз відчуття центру вашого тіла? Чим вас наповнює? Яку емоцію зараз ви відчуваєте всередині? І далі, знову ж таки, можливо, буде краще розплющити очі, якщо вони у вас були заплющені, щоб перейти в наступну позицію. Це буде позиція стоячи. Ноги можна на ширині плеч або трошки вужче чи ширше. Відчуйте, щоб вам то було комфортно, щоб ваші стопи відчували поверхню, на якій стоїте, опору, щоб ви так добре стояли на поверхні, крепко. І зараз, стоячи, дозвольте собі відчути знову центр свого тіла. Можливо, знову ж таки він дещо змістився, а можливо й ні. Як зараз, коли ви стоїте, відчувати центр свого тіла. Що зараз дає вам відчуття центру вашого тіла?
Які ви, коли ви стоїте і відчуваєте центр свого тіла, чим ви наповнені. І знову ж таки ми будемо робити 5 вдихів через ніс і 5 глибоких, дуже повільних видихів через рот. Робимо перший вдих. Робимо другий, робимо третій, робимо четвертий і робимо п'ятий. І далі концентруємось на відчуттях свого тіла, які зараз відчуття власного тіла, відчуття себе, як зараз вам відчувається ваш власний центр тіла, що змінилося, можливо, в ваших відчуттях центру тіла, чим ви наповнені зараз, як відчуваєте свої ресурси, яка емоція всередині вас. І можна зараз поступово розплющити очі, якщо були заплющені, стоячи ще так попереминатися з ноги на ногу, Відчувати, продовжувати центр свого тіла, опору, поверхню, на якій ви стоїте, себе. Можна так пошевелити пальцями рук, ніг, повигинатися в боки, відчуваючи центр свого тіла. Зараз спробувати зрозуміти, що дає вам відчуття центру вашого тіла, чим наповнюєтесь ви, коли ви концентруєтесь на центрі вашого тіла, відчуваєте його, взаємодієте з ним. Що це вам дає? І це така повільна практика на активацію своїх ресурсів була, центрування, стабілізацію. Як правило, вона наповнює відчуттям сили, ресурсу. І є ще зворотня така ж практика, яка більше заспокоює, врівноважує і є такою корисною для відпочинку і сну. По суті, якщо у вас буде бажання, то це вже можна буде зробити наступний раз, або послухавши другу частину практики центрування, яка буде присвячена саме більше такій релаксації, стабілізації, ніж активації, стабілізації, як сьогодні в нас відбулася. І то буде дуже таким помічним для хорошого сну, відпочинку. Але якщо у вас є бажання, ви навіть самі можете то вже зробити. Вам просто всі дії, які ми робили сьогодні, треба зробити в зворотньому порядку. Або ви можете подивитись, послухати другу частину, яка присвячена саме релаксації, розслабленню. Дякую вам за те, що дозволили собі побути в цій практиці, в центруванні себе. І до наступних зустрічей.